Ви знаєте точно, що він п'яний
Це є злочин.
Який саме це злочин?
був?
Ну, я чую перегар звідси.
Точно.
От на такій відстані, як оцей
Як це який саме є злочин?
Ну.
поліцейський, я від нього просто
Він обізвав мене ворогом свого народу і землі.
Там ще один, де він є? У мене зафіксовано
То ти от...
Це в Конституції
відео.
А я взагалі-то ясніше я чую ту заразу
написано, що це серйозний злочин.
Конституцію давати?
здалеку.
Не треба. Ви не вбачаєте в тому злочину?
Просто почекайте, просто, ну, тобто, що саме злочин?
Так, та ні, та вас не потребують.
Ну, тобто я вважаю, я взагалі-то патрульний поліцейський, правильно?
То я так бачу.
Добре.
Почнемо з того. Тобто, якісь заяви по злочинах, крім злочинах кримінального характеру відбирати ми не можемо, тому я хочу встановити, що саме. Я зараз зв'яжуюсь, зв'язуюсь із черговою частиною, і якщо це якийсь там злочин,
Де цей чоловік?
Він вже пішов додому.
на, ну, тобто відбирати має уповноважена особа, не
Втік.
Втік він?
я.
Чого?
Розумієте? Тобто я не можу констатувати, що є злочином в такому випадку.
Добрий день.
Розумієте? Я вас запитую, що саме, відповідно, мені треба пізніше позвонити на чергову частину,
Його попередили, що ми викликали поліцію. Щоб він е,
Ну, він назвав мене ворогом свого, свого
поспілкуватися з черговим.
Можете так написати в смс чи де десь.
народу, своєї землі. Він назвав мене якимось москалем, якийсь.
Він назвав.
Це, це є, це є серйозний злочин.
Угу. Серйозно?
Це за таке я просто...
Тобто ви вважаєте, якщо обізвали москалем, то це не злочин?
Ну, дивіться, якщо ви не вбачаєте в тому злочину, значить я йому зараз проломлю череп при
Може, ви по-російськи розмовляли, ні?
Тобто, якщо я
вас.
Угу.
живу в Києві, я є
І тоді...
Якщо ви думаєте, що ви таке можете зробити, що особливо при нас, тобто то
москаліха. Якщо мої друзі воюють, то я є
Ну,
ви так не
москаліха.
якщо ви не
відрізняєте
Ви потім
вважаєте, що це
злочин?
хлопцям розповід...
злочин, обзивати ні з того, ні з сього москальом,
будете це розповідати, які зараз на нулях.
А чо, а чо,
Я зараз з вами
який напад... Який,
ви
якою мовою
який, який...
Є якісь Чого ви на мене
спілкуюсь?
Москаль це ворог.
Якою я мовою
наїжджаєте? Чого
Ні, просто по якій
спілкуюсь?
ви на мене наїжджаєте?
статті саме, тобто що
По якій
Я на вас наїжджаю, що ви
ви маєте злочин?
статті?
москалиха чи що? Так.
Стаття це... Е... Кримінальний кодекс ви хочете, да, статтю?
Так, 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 ну мається на увазі. Тобто я хочу чергову повідомити, що саме.
Mm.
Тобто ви ж повідомляєте про злочин, який саме.
Е, добре, це е, наклеп.
Так, мене принизили,
Є така стаття?
Ну, якщо на людей, там, наприклад, наклеп якийсь е, хтось робить, правильно?
обізвавши мене ворогом моєї країни рідної. Так.
Ну то треба було йому доказати, що ви є українка.
Тобто це вже цивільно-правові відносини, які, ну, тобто ви можете в суді визнати, що він не є
Я повинна доказувати, що я є українка на своїй
Ні,
неправий,
рідній землі,
пі- піти йому і
і він може
чоловіку на
показати.
Наклеп.
публічно, ну там суд признає, що ви можете
підпитку.
Наклеп.
публічно, ну,
Показати йому, що я не є
Я показала, і
Наклеп.
москалька, я...
він підтвердив, то ви є москалі.
І е, наклеп образа моєї честі і гідності.
образа. Ага, от, ну, тут вже пішли про образу.
Він ще зійшов і сказав, а хто ви є?
От, тому що просто наклеп це є неправдиві твердження про вас, правильно?
Ви такі і є. У мене все зафіксовано.
Ну, дивіться,
Тобто, ну,
Ну, образа моєї честі і гідності.
образа, навіть москаль, це є дрібне хуліганство.
ага, я зрозумів.
І мого
Зараз, зараз
А ще
роду всього.
я ще наберу,
І так само...
а
Е,
будь ласка, на це, я наберу ще на чергову частину, повідомлю їх про даний факт.
з хуліганство службовою особою це вже більше. Більше. Журнал єдиного обліку.
Так я не маю такого, ну.
А у вас на планшеті ж виклики є?
Так це вам, коли будете реєструвати заяву, там повідомлять відділку? Тобто я не реєструю заяву?
Оце, бо ви кажете, що ви осіб встановили,
а виклик?
Так, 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 так,
всіх ось осіб там, той от, і відповідно цих осіб ми повинні, той от, ми ж коли будемо писати заяву,
А ви що, фільмуєте?
так. Що фільмую?
повинні вказати в заяві, що згідно такого-то виклику,
Ну, мене.
Знаю.
бо були
Як то не знаю.
Так вам, так вам там
встановлені три особи,
Ви знімаєте відео чи
скажуть номер виклику?
там скажуть,
ні?
Так, ну так.
і скажуть особі,
Так, а я вам, а я вам,
Ви зараз знімаєте відео?
Яке відео?
наприклад, скажу, що я, дивіться, я сто третій
На телефон свій.
Не знаю.
да.
екіпаж, ну, тобто управління патрульної поліції
Знімаєте чи не знімаєте?
Так, тримаю телефон в руці.
Львівської області, лейтенант поліції Савченко.
Я питання задав вам.
Ну, тобто, якщо ви запитаєте там,
Я відповів.
Показуйте посвідчення.
Дивіться, що це таке?
Ну, то, ну, ну зрозуміло, так.
Він знімає на свій телефон і говорить, я не знаю, чи знімаю. Я просто тобі. Що це таке, ну хлопці, ну чесно. Мені хочеться поважати поліцейських, ставитись до них як до людей. ГРИЦИШИН ТАРАС ВОЛОДИМИРОВИЧ, старший е, сержант поліції десять сімдесят чотирнадцять до двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять третього.
Грицишина.
І ще цей, я з вами не буду.
То ви знімаєте мене, правильно я зрозумів? Ви так тримаєте телефон. Вам що, важко сказати?
Я тримаю собі телефон.
Знімаєте мене, правильно?
Я тримаю телефон. Ну я вам відповів, я тримаю телефон.
Да чи ні?
Що та чи ні?
Відео знімаєте?
Я не знаю.
А хто знає? Хто знає?
Ну це ж ваш телефон, перевірте зараз, чи знімає він ваш телефон відео, чи ні.
Ну, пане Тарас, ну це, це не серйозно, це не то.
Дивіться, ви зараз порушуєте свій закон про поліцію.
До вас питаються, чи ви, чи ви фіксуєте відео. А ви
Тому що
У нас
кажете,
це не сер.
посідали камери, знімаю на телефон. Чому причина?
Так, а що, важко сказати було?
Ну я вам сказав.
а ви знаєте?
А для чого під дурачка косити, я не знаю.
Ще раз. Під якого дурачка?
Я задав вам просте запитання, а ви мені говорите, я не знаю.
Я вам відповів.
Відійди, покажіть.
Ваш телефон в руках, ви мене знімаєте і кажете, що ви не знаєте.
Не можна телефон в руках тримати.
Для чого? А для чого ви це робите? Сказали би, да, я фіксую.
Я вам відповів.
Дивіться, ми зараз, ну, по факту цього конфлікту розбираємося, так? Я встановився осіб.
Так.
Правильно, але цей,
Ми їдемо, не їдемо, що ми,
Знімай, знімай.
це,
що ми...
Та, е,
Ну,
така
Знімай, знімай.
знімай.
поведінка, я просто, ну, мені чесно, не зрозуміло.
Вже ж видно, що знімає.
От реально, ви молодий мужчина, а ведете себе і поліцейський при виконанні.